Це трамваї з міста Пльзень з Чехії. Це гуманітарна допомога наша. Ми отримали їх у кількості 16 одиниць. Була перша партія в тому році, і ще одна партія в цьому році. Зараз ми змогли адаптувати на цей час два трамвайних вагони таких, і ми їх спеціально готували для цього маршруту. Тобто вони вийшли вперше сьогодні на лінію з пасажирами.